Таро прогноз для кожного знаку зодіаку на новолуння, яке відбудеться 25 червня 2025 року. Ну що ж для овнів? Овни, маєте продовження емоційної комунікації, яка вже стартувала. Можливо, ви чекаєте на якусь відповідь, то її отримаєте. Можливо, ви хочете реакцію, то зараз теж отримаєте її. Ви побачите, що йде продовження. Якщо ви десь започатковували якісь договори, перемовини, то зараз буде таке вдале, але емоційне продовження цих розмов. Можливо, ця карта також означає процес торгів, коли ви торгуєтесь з кимось, коли ви емоційно намагаєтесь для себе отримати кращі умови і спілкуєтесь про це. Тельці. Телець. Чудова карта, теж, до речі, емоційна, але вона говорить про емоції всередині сім'ї, всередині ваших, між вашими найближчими людьми. Взагалі це новолуння в раку, воно в цілому про родину, сім'ю, корені наші, про батьківські зв'язки, але це, власне, така комунікація з людьми, які в близькому колі. І, власне, з родинними зв'язками. Ця комунікація може говорити про якісь домовленості або обіцянки в вашу сторону від родичів. Близнюки. Близнюки, дивіться, певне розчарування, вигорання емоційне, упадок сил, а також така, знаєте, якби емоційна опустошеність. З однієї сторони, це також відпускання емоцій і прощання з чимось з минулого, що вже не актуально. Може, ви просто переосмислите якусь ситуацію з минулого, яка вже зараз не має жодного підґрунтя, аби далі нести з собою цей тягар чи образи. Але, з іншої сторони, це також якби така ось пауза перед новими відчуттями, в якій не завжди комфортно перебувати так наодинці з собою і своїми переживаннями. Раки. Раки, ну тут комунікація тет-а-тет, романтика, побачення, а також дуже цікава комунікація на тему зізнань в коханні, на тему, власне, певної фіналізації якогось одного процесу і домовленостей про новий процес. Це дуже цікава карта. Карта, яка говорить про партнерство, про класне поєднання, про такі задушевні розмови, тільки обережно з секретами, бо вони теж тоді вже стають на двох. І потім їх доводиться берегти теж двом. Своїми, може, не варто так ділитися, але чужі до вас можуть приходити, і ви можете, знаєте, це як перетікання енергії і перетікання інформації вас і ще когось тет-а-тет. Далі у нас леви. І ох, леви, цю карту ви любите. Тут взагалі прям як, знаєте, образ левів. Хороший фінансовий результат від попередньої діяльності, де ви відчуваєте, що ви на коні. От ви це змогли. Фактично, це не так фінансово важливо, як досягнення для вас буде значиме. А прям задоволення від того, як фінансово ви отримуєте результат від діяльності, яку дуже довго десь вели. Тому що це зазвичай результат такої довготривалої діяльності. Також для багатьох, особливо для чоловіків, це підтримка і не завжди матеріальна, а саме прям моральна підтримка, база, відчуття тилу.
І це відчуття тилу від жінки. А для жінок ця карта говорить про те, що вдала справа, почата раніше, дійсно результативна і особливо в грошах. Діви. Діви, новий вектор, нові перспективи, нові горизонти, можливо, така далекоглядна перспектива, куди ж все ж таки рухатися по-новому. Це новий шлях, новий курс, ви бачите, куди йти, і це найважливіше, що у вас є одразу відчуття, що це ваша дорога. Ну, прям відчуйте, що зараз нового відкривається вам, бо це як нові двері і нові шанси. Терези. У Терезів прям така документальна історія, дуже багато чого доведеться зараз або отримати, або фіналізувати документально, фінали судів, фінали якихось тяжб, якихось документальних справ. Можете отримати навіть можливість на оформлення нового документу. Цікава карта, тому що вона кармічна. Зазвичай за цим арканом приходять ситуації, які документально приносять як новий етап життя. Ідемо до скорпіонів. Скорпіони. Маєте вибір. Вибір з ким, куди, як. І дуже багато, і, знаєте, таке ізобільна карта. Карта такого багатства в пропозиціях. До вас ідуть в руки шанси, вам тільки доведеться обирати. До речі, у скорпіонів дуже вдале новолуння, тому прям ваш вибір буде точно виграшним. І не консультуйтеся ні з ким, бо це вибір, який потрібно прийняти вам, без поради з іншими. Стрільці. Стрільці, вперед! Більше віри в себе. Це карта самооцінки і карта, яка вказує на те, що взагалі ідеї, які ви зараз отримуєте, вони мають бути вашими, персональними. Ви маєте перший крок зробити, ви маєте своїм іменем називати, ви маєте прямувати вперед. Знайте, що те, що ви зараз почнете, буде потім мати прихильників, шанувальників та підтримку, увінчається успіхом. Єдине, що це має бути ваша ідея, не якась запозичена, не десь перейнята, а чітко ваша. Козироги. У козирогів, дивіться, питання ризиків, чогось такого новизни, в що ви дуже боїтеся йти. І щось таке свіже, невелике, але зовсім як новий досвід до вас зараз приходить. Багато для кого це буде навчання чомусь новому, або якийсь такий експеримент, трошки екстрім, заняття, яке для вас в новизну приходить до вас саме по цьому новолунню. Водолії. Вау, водолії, подивіться, це кармічна карта також. Це карта такого повного перевтілення. Багато хто з водоліїв прям зовнішньо це переживе. Для когось це карта прям змін, які можуть, наприклад, стосовно здоров'я прийти і прям поміняти ваше життя. Прийде нарешті якась фіналізація довготривалого процесу в хронічних захворюваннях і може бути, знаєте, як світло в кінці тунелю, що ось нарешті етап виздоровлення. Або це повністю зміна спеціаліста, який вами займається. Також це карта переродження, тому це і духовне, і психологічне може бути як по стану переродження.
Це кардинальна зміна, це прям вау-подія, це те, що дійсно дає вам відчути новий смак життя, по-новому запрацювати, як початок нового циклу. Водолії, хто зрозумів, про що йдеться у вашому сценарії життя, дайте знати в коментарях і одразу залиште лайк. Рибки. О, рибки, щаслива карта радості, комунікації з дітьми, радісного спілкування, кола оточення. У когось це таке жіноче коло ретриту. Для чоловіків це може бути радісна новина, яка до вас приходить, це висвітлення інформації, це ситуація, яка нарешті проясниться. Це також виявлення того, що було скрито. Зараз ви бачите правду, бачите істинну ситуацію там без якихось прикрас. Це карта, яка має при будь-якій інформації, яка до вас проходить, вас обрадувати тим, що ця інформація приходить вчасно, ви її тепер знаєте, і тепер ви знаєте, як з інструментом. Ну і традиційно, за фіналем картою для України. Продовження контактів з різними людьми і та ж сама позиція. Тобто ти сидиш на тому ж самому стільці, як країна, я так розумію, просто в тій ж самій позиції, і більше в такій якості спостерігача дивишся за та комунікуєш з дуже багатьма людьми одночасно. Ніби як сітка, така мережа формується навколо, і ти в центрі цього постійно ведеш переговори. Тобто це така карта більше перемовин або спостереження перемовин інших між собою в позиції спостерігача без зміни по факту ситуації. Нехай це новолуння приносить тільки гарні новини. Залиште лайк, підпишіться, якщо ще цього не зробили. І якщо резонує карта, залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» і позначте, хто ви по знаку зодіаку.